Байрактар NEWS.
Дмитро Гордон наступного разу, беручи інтерв'ю, буде ходити не по Києву, а по полю.
Бо в місті може щось стати з його кадиком.
В Києві відбулася виставка «Українські прокремлівські пропагандисти».
І Дмитро Гордон вирішив, що це гарна нагода нарешті потрапити в українські, а не російські новини.
Але, приїхавши на Хрещатик, залишився не дуже задоволений тим, як він представлений.
Ти ФСБшник, погань, зуби зроби собі.
Та образив людину у формі ЗСУ. Це він у Арестовича такої сміливості набрався під час інтерв'ю.
А порада військовому вставити зуби – це, я так розумію, пропозиція поділитися своїми.
Я агент ФСБ.
Щось мені здається, що скоро він, як Шольц, впаде на пробіжці. І не раз. Та й не два.
Ми розуміємо, що ви, Дмитро, перестали колекціонувати квартири і почали колекціонувати зашквар.
І що, виявляється, не всі у вас друзі.
Але навіть якщо людина не олігарх, не політик, не зірка, чи просто ти не брав у цієї людини інтерв'ю,
Це не привід посилати її на три букви, а тим паче, якщо людина у формі Збройних сил України.
Ти ФСБшник, погань, зуби зроби собі.
Ось у мене питання. Хто більше схожий на ФСБшника? Український військовий чи чувак, який під час війни хвалив Шарія?
У меня с Анатолием Шарием хорошие отношения. Мы с ним переписываемся периодически.
Брав багатогодинні інтерв'ю у білоруського диктатора, кокетливо йому посміхаючись.
Ну, просто умрешь от смеха.
І відверто хвалив терориста.
Я отдаю должное вашему мужеству.
З розумінням ставимося до того, що ви захоплюєтеся лише людьми, які мають гроші.
Рінат Ахметов врятував Україну в 2014 році.
Але потрібно спуститись з небес своєї багатоповерхівки.
І попросити вибачення у військового, який під час АТО захищав нашу країну від русні та ФСБшників.
Поки хтось брав інтерв'ю в інших ФСБшників та русні.
Я считаю это незаконным и аморальным.
Потім лисий з пропагандерс узяв себе в руки. В прямому та переносному сенсі.
Незважаючи на постійні тренування в залі та чорний пояс із виривання КДК, Гордон чомусь приїхав із охороною.
Цікаво, що з охороною, але без Смішко.
Якого він не переставав піарити, навіть стоячи в заторі на виїзд з Києва 24 лютого.
Потому что такое говно не нужно даже Путину.
Вам мы верим всегда, Дмитрий.